Всім привіт. О Боже, я так на швидку руку тут облаштував такий куточок, щоб виглядало красиво, але скажу вам, що у мене телефон закріплений із лентою до стільця, тому що в мене все ще штатив зламаний. І друга предісторія для цього відео — це те, що я знімав його ще вчора, але із приблизно 45 хвилин матеріалу записалось лише 5. Але сьогодні я все ж таки вирішив перезаписати, тому що не хочу вже викручуватись, там щось робити, якісь красиві слайд-шоу на фоні аудіо, яке записується окремо. Просто зроблю все нормально з самого початку. А ще, до речі, перед початком вам хочу нагадати, що люди, які підписані на мій Патреон, побачили це відео. Ну, я не знаю, сподіваюсь, на один день раніше, але не факт, що я встигну його змонтувати, тому що я і так ледве встигаю. Тим не менш, підписуйтесь на Патреон, там дуже багато крутих бонусів, в тому числі, коли хтось підпишеться на цей рівень, там будуть бекстейджики, там уже постійно виходить завчасно відео, закритий чатик, мерч. Коротше, багато-багато крутого, підписуйтесь. А ми починаємо. Тож, 1 червня. Мстислав Великий. Народився 1076 року. Давньоруський князь з династії Рюриковичів. Великий князь Київський, князь Новгородський, найстарший син Володимира Мономаха, останній князь, що утримував єдність Київської Русі. Мерилін Монро народилася 1926-го. Кіноакторка, модель, співачка, кінопродюсерка та автобіографістка. Один з символів всієї світової культури. І, до речі, Мерлін Менсон вибрав собі першу частину псевдоніму саме на її честь, тому що він вважає, що Мерилін Монро – це один з двох найважливіших символів ХХ століття, а другий – це, ну, чувак, який створив банду Менсона, оцих хіпанів, відбитих на всю голову. Це не те, що хіпани всі відбиті на голову, просто конкретно ця банда була хіпанами, і вони були відбитими на всю голову. Ну, коротше, ви зрозуміли. Переходимо далі. Морган Фрімен народився 1937 року, актор, кінорежисер. Фріман отримав премію «Оскар» 2005 року. Мені особисто відомий за фільмами «Втеча з Шоушенка», «Темний лицар», «Крадіжка в музеї», «Непідкорений», «Крізь час і простір» з Морганом Фріменом та «Люсі».
Ронні Вуд народився 1947 року. Рок-музикант, співак, композитор, художник, найбільш відомий як учасник The Rolling Stones. Євген Пригожин народився 1961 року. Воєнний діяч, підприємець, ресторатор, власник кейтерингового бізнесу та ПВК «Вагнер». На цьому моменті, думаю, варто нагадати, що в цій рубриці будуть просто люди, яких я вважаю відомими чи людьми, які внесли якийсь вклад в історію, там, в людство і так далі. Не обов'язково це має бути якийсь гарний вклад. Тобто Гітлер тут теж був. Маркус Персон народився 1979-го. Програміст та ігровий дизайнер, більш відомий як Notch, творець Майнкрафту. А ще там дизайнер, і ще він там щось робив. Ну, коротше, автор ідеї. 2 червня. Федір Андреас народився 1868-го. Інженер, конструктор першого в Україні дирижаблю. Чарлі Уотс народився 1941-го. Музикант, який здобув міжнародну популярність як барабанщик британського рок-гурту The Rolling Stones. 3 червня Сергій Ребров народився 1974 року. Футболіст, що грав на позиції нападника та український футбольний тренер. 4 червня Сократ народився 470 року до нашої ери. Філософ з Афін, який вважається засновником західної філософії та одним із перших філософів етнічної традиції думки. Сократ не написав жодного тексту і відомий в основному завдяки посмертним розповідям класичних письменників, зокрема його учнів Платона і Ксенофонта. Владислав або Владислав Городецький народився 1863-го. Архітектор, підприємець, меценат, поляк за походженням, автор будинку з химерами та костелу Святого Миколая в Києві, прозваний Київським Гауді. До речі, Гауді я знаю через те, що нещодавно я був в Іспанії, тому підписуйтесь на канал, щоб побачити цей влог десь через місяць приблизно, а до цього буде ще й Нідерланди та Португалія. Анджеліна Джолі народилася 1975-го. Акторка, фотомодель, режисерка, амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ, лауреатка двох премій «Оскар», трьох премій «Золотий глобус» та багатьох інших. Ну, Анджеліна Джолі, що вам пояснювати? 5 червня Адам Сміт народився 1723-го. Економіст і філософ-етик, засновник класичного напряму сучасної економічної теорії. Петро Клодт. Клодт. Хто придумав це сполучення двох звуків ДТ? Як це читати? Я просто вже другий же раз це відео перезаписую, все ще не розумію. Клодт, Клодт, Клодт.
Фу. Народився 1805-го. Скульптор німецького походження. Серед його творів постать князя Володимира до пам'ятника князю Володимиру у Києві. Російський скульптор, що був у дружніх стосунках з Шевченком. Микола Плав'юк народився 1925 року, політичний і громадський діяч в еміграції, останній президент УНР в вигнанні, борець за незалежність України в ХХ сторіччі. До речі, саме він передав правонаступництво Україні від УНР в 1990, якщо не помиляюсь, другому році Леоніду Кравчуку. Цікавий факт. Або ні. Ніко Макбрейн народився 1952 року. Рок-ударник, музикант, автор пісень, незмінний ударник хеві-метал гурту Iron Maiden. 6 червня Дієго Веласкес народився 1599-го. Художник-представник мадридської школи часів Золотого століття іспанського живопису, придворний живописець короля Філіппа IV. До речі, цікавий факт. Оцих от королів, да, навіть при тому, що їх нумерують, їх дофіга. Мені сьогодні треба було пошукати, хто такий Генріх II. Так от, банально, коли я відкриваю і вбиваю туди Генріх II, то тут просто 4 одразу випадає. І це я навіть ще не вникав, їх там, мабуть, десятки цих Генріхів других. І так само з усіма, мабуть, королями. Тобто там Генріх II, Філіп II, не знаю, Франк II. Навіть при тому, що їх нумерують, їх все одно дофіга з однаковим ім'ям та номером. Що імен мало. 7 червня Поль Гоген народився 1848-го. Художник, скульптор, графік, постімпресіоніст. До речі, красиві картини. 8 червня Джон Кемпбелл народився 1910-го. Письменник і редактор, багато в чому сприяв становленню золотого віку наукової фантастики. Ну і наскільки я розумію, це якісь там 50-70 роки. Десь так, золотий вік наукової фантастики. Тоді творили Гаррі Гаррісон, там Бредбері, ну, коротше, багато кого. Тім Бернес-Лі народився 1955-го. Спеціаліст з інформатики, творець HTTP, HTML, URL і <clears throat> інших розробок в галузі інформаційних технологій, головний розробник інтернету. Звучить як якась магія, просто головний розробник інтернету. 9 червня. Лес Пол народився 1915-го. Гітарист, новатор в області звукозапису і один із творців електрогітари. Якщо цікавитесь музикою, ви його 100% знаєте. Ну, як мінімум, за назвою моделі гітари, що названа на його честь. Джон Лорд народився 1941-го. Композитор та клавішник, відомий як учасник гурту Deep Purple.
Джонні Депп народився 1963-го. Актор, продюсер, режисер, сценарист, музикант. В 2015 році разом з Елісом Купер та Джої Перрі Джонні Депп утворив музичний супергурт під назвою Hollywood Vampires. До речі, знаючи Джонні Деппа, це має бути якийсь прикольний гурт, тому що цікавий факт, Джонні Депп – це кум Мерліна Менсона. Так, кум. Так, це не прикол. Реально. Ну а що? Мерлін Менсон хрестив дитину Джонні Деппа. Що тут такого? А ну давайте зацінимо якусь та навіть найпопулярнішу їх пісню. Що тут? Качає! Треба буде послухати коли-небудь. Буду виходити гуляти на декілька годин знову. Меттью Белламі народився 1978-го. Вокаліст, гітарист, клавішник та автор більшості пісень рок-гурту Muse. Наталі Портман народилася 1981 року, акторка театру і кіно ізраїльського походження, сценаристка, кінорежисерка, кінопродюсерка, захисниця прав тварин. Зіграла у фільмах «Леон», «Зоряні війни» та «В означає Вендетта». Ну це тільки з тих, що я дивився. А в цілому вона дуже багато де зіграла. Я просто... 10 червня Петро Вескляров або Вескляров народився 1911-го. Актор і телеведучий, заслужений артист Української РСР, більш відомий під творчим псевдонімом Дід Панас. Ну це той, що...
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Ну, ви як мінімум меми всілякі там мали бачити. Філіп Маунтбеттен народився 1921 року, принц-консорт королеви Великої Британії Єлизавети II, принц грецький і данський, чоловік Єлизавети II. 11 червня Жак Ів Кусто народився 1910 року, дослідник Світового океану, фотограф, режисер, винахідник, автор великої кількості книг і фільмів, першовідкривач. Першовідкривач чого? 12 червня Джордж Буш старший народився 1924-го. Президент США, американський політик, дипломат, бізнесмен, республіканець. Батько президента США Джорджа Буша-молодшого та губернатора Флориди Джефа Буша. Анна Франк народилася 1929-го. Дівчина-підліток, що народилася у Веймарській республіці, протягом 25 місяців разом із сім'єю переховувалася в столиці окупованих Німеччиною Нідерландів. Анна вела щоденник, який згодом став всесвітньо відомим. Аж мурахи по тілу.
13 червня Джеймс Максвелл народився 1831-го. Вчений, який створив теорію електромагнітного поля і на підставі її зробив висновок, що електричне і магнітне поля утворюють єдине електромагнітне поле. Максвелл зробив теорію світла і тим об'єднав в одне ціле галузі електрики, магнетизму та оптики. Цікаво, а оптика тут до чого? Джон Неш молодший народився 1928-го. Математик, що зробив значний внесок у розвиток теорії ігор та диференційної геометрії. Лауреат Нобелівської премії з економіки, відомий тим, що захворів на шизофренію, від якої по тривалім часі спонтанно одужав і повернувся до нормального життя. Про що був знятий дуже крутий фільм, реально рекомендую подивитись, «Ігри розуму». 14 червня Шарль Кулон народився 1736-го. Фізик, військовий інженер, винахідник основного закону електростатики, закону Кулона. Гаррієт Бічер Строу народилася 1811-го. Письменниця, борчиня за ліквідацію рабства, авторка роману «Хатинка дядька Тома». Ідея написання роману прийшла до якої після відвідування південних штатів США. В цілому посприяла на відміну рабства в США значним чином. Алоїс Альцгеймер народився 1864-го. Психіатр і невролог, який вперше описав поєднання симптомокомплексів, яке німецький психіатр Еміль Крепелін згодом назвав ім'ям науковця – хворобою Альцгеймера. Дональд Трамп народився 1946 року, політик та державний діяч, підприємець, колишній телевізійник, президент США від Республіканської партії. 15 червня Едвард Гріг народився 1843 року, композитор періоду романтизму, музичний діяч, піаніст, диригент, основоположник норвезької професійної композиторської школи. Що вам я розказую? Це ж він написав. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та, та-та-та, та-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 та. Ну, ви чули 100%. Віктор Браунер народився 1903 року. Живописець і графік, містик і езотерик, помітний учасник групи сюрреалістів. Звучить не дуже цікаво, але картини у нього красиві. Так, ви не думайте, я не просто рандомних людей сюди набираю. Якщо художники, то тільки з красивими картинами. Ієн Армітідж народився 2008 року, актор, що здобув популярність завдяки ролі юного Шелдона Купера у приквелі теорії Великого вибуху. 16 червня Тупак Шакур народився 1971 року, один із найвідоміших та найуспішніших реперів. Бібліотекою Конгресу США була відібрана його пісня до списку 25 записів, які будуть зберігатися у спеціальному фонді культурного надбання. Хто ще може таким похвалитись, цікаво.
А, ну, мабуть, інші 24 автори записів, які внесені туди до списку 25 записів. Пісня називається Dear Mama. Ну, до речі, текст там такий доволі довгенький. Він десь на 6 хвилин або на 5, ну там в залежності від запису пісні. Блін, це як половина руського поля експериментів. 17 червня Мауріц Ешер народився, або Ешер, там чомусь є розбіжності в вимові. Народився 1898 року. Художник-графік, відомий перш за все своїми гравюрами на дереві й металі, в яких він майстерно досліджував пластичні аспекти понять нескінченності і симетрії, а також особливості психологічного сприйняття складних тривимірних об'єктів. Звучить дивно, так? Насправді дуже красиві картини, у мене тут десь навіть лежить одна, але я її ще вчора під час зйомки відео не міг знайти, що сьогодні. А ще я був в його музеї в Делфті. Теж буде, до речі, влог з Нідерландів. Конкретно з цього музею, мабуть, через пару тижнів. Іво Бобул. Ні, жодних Іво Бобулів. Я не вважаю його людиною, яку будуть згадувати хоча б років через 100. Він недостойний цього відео. Ні, ну серйозно, ну це ж Іво Бобул. Скажете, вкусовщина? Ну так, а що? Це ж мій канал. 18 червня. Пол Маккартні народився 1942-го. Співак, композитор, автор пісень, мультиінструменталіст, музичний продюсер, підприємець, лауреат численних премій Греммі, кавалер ордена Британської імперії, лицар Британської імперії. Здобув всесвітню популярність як один із засновників і учасників рок-гурту The Beatles. Жуки. <laughs> До чого б це? Діззі Рід народився 1963-го. Музикант і актор, що найбільш відомий як клавішник хард-рок гурту Guns N' Roses. 19 червня Блез Паскаль народився 1623 року. Філософ, письменник, фізик, математик, один із засновників матаналізу, теорії імовірностей та проективної геометрії. Творець перших зразків лічильної техніки, автор основного закону гідростатики. Борис Джонсон народився 1964-го, політик та колишній журналіст, прем'єр-міністр Великої Британії, міністр закордонних справ Британії, один з лідерів кампанії за вихід Британії з ЄС, колишній міністр тіньового кабінету міністрів опозиції та мер Лондона. Це все в колишньому, а чим він займається зараз, от я навіть не знаю. Брайан Велч народився 1970 року, гітарист і один із засновників гурту Korn, рок-групи, що сильно вплинула на розвиток стилю New Metal. 20 червня. Петро Калнишевський народився... Ні, я випадково виділив слово «кал» із прізвища Калнишевський. Це реально випадково так вийшло. Просто я по складах намагався читати, типу Калнишевський.
Народився 1690 року, державний, культурний та релігійний діяч, останній кошовий атаман Запорізької Січі, політичний в'язень Російської імперії. Ніколь Кідман народилася 1967-го. Акторка, співачка та продюсерка, одна з найвисокооплачуваніших зірок Голлівуду. 21 червня Жан-Поль Сартр. Народився 1905-го. Філософ, драматург, письменник, прокомуністичний публіцист. Сартр був одним із найвідоміших і найвпливовіших мислителів свого часу. Джоуї Крамер. Народився 1950-го. Барабанщик, відомий участю в гурті Aerosmith. Так, за 5 випусків я навчився вимовляти цю назву Aerosmith. Aerosmith. Тарас Чубай народився 1970-го. Автор-виконавець, рок-музикант та композитор, народний артист України, лідер гурту «Плач Єремії». Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'є. 22 червня Еріх Марія Ремарк народився 1898 року. Один із найвідоміших німецьких письменників ХХ століття. Автор таких творів, як «На Західному фронті без змін», «Три товариші» тощо. Сергій Притула народився 1981-го, громадський та політичний діяч, засновник благодійного фонду Сергія Притули, волонтер, телеведучий, актор. 23 червня Алан Тюрінг народився 1912-го, математик, логік і криптограф. Тюрінга часто вважають батьком сучасної інформатики. Чому батьком, а не батьком, це не до мене вже питання, а до мого мовного апарату. <laughs> Зінедін Зідан народився 1972 року, футболіст і тренер, чемпіон світу 1998 та 2000 років, віце-чемпіон світу 2006 року, найкращий футболіст Європи 1998-го. Тричі визнавався найкращим футболістом світу за версією FIFA, один із найкращих футболістів кінця 20-го, початку 21-го століття. 24 червня Девід Мактагарт народився 1932-го. Засновник, керівник і головний натхненник екологічної організації Greenpeace. Ріхард Круспе народився 1967 року, музикант, найбільш відомий як соло-гітарист німецького індастріал метал гурту Rammstein. Ліонель Мессі народився 1987-го. Футболіст, плеймейкер, нападник клубу Парі Сен-Жермен, рекордсмен за кількістю забитих м'ячів у складі збірної Аргентини та в Барселоні. Ну, в футбольному клубі Барселона. 25 червня Антоніо Гауді, архітектор, новатор форми та один із найяскравіших представників стилю ар-нуво та модерн в архітектурному мистецтві. Більшість його робіт зосереджена в Барселоні, а найвідоміша будівля – храм Святого Сімейства.
Будівля дуже красива, але, блін, постійно добудовується вже 150 років приблизно. І насправді в реальності ти таки дивишся, ну до чого тут ці крани, до чого тут оці закриті частини криші, ну це ж некрасиво. <laughs> Але добре, що його справу продовжують і все таке. Джордж Орвел. Ту-ту-ру-ду, ту-ру-ду, ту-ту-ту-ту-ру-ду. Мій улюблений письменник. Ну, або один з улюблених. Просто є декілька письменників, яких я можу назвати улюбленими. В плані є там декілька письменників, яких я однаково можу поставити на перше місце, і от один з них це Орвел. Так от, народився він 1903 року, письменник. Всесвітньо відомим став завдяки двом творам, написаним в останні роки життя. Політичній алегорії «Колгосп тварин», який я дочитав десь півмісяця тому, і роману «Антиутопії 1984», яка теж стоїть на першому місці серед всіх книжок. Можливо, там розділяє це перше місце з кимось іще, але тим не менше стоїть на першому місці. Це просто таке компліментарне відео вийде. Ну що ж. А ще він ввів у політичну мову термін «холодна війна». Цікавий факт. Маккена Грейс народилася 2006 року. Акторка, що за свої 17 зіграла головну роль у фільмі «Мисливці на привидів з того світу» та одному з моїх улюблених серіалів «Янг Шелдон». І це тільки з того, що я дивився, так вона і зіграла там, знову ж таки, там в десятках фільмів і серіалів.
You put me in a heart-shaped box. Now you only ever call me when you're high. You know you ruined never mind.
І це вона лише на рік старша за мене. Заздрю? Ну є трохи. Або не трохи. Чим я гірше? Ну от чим? Тим, що я в Україні народився, а не в Каліфорнії. Зрозуміло. 26 червня Ченнінг Тейтум народився 1980 року, актор, продюсер та модель. 27 червня Чарльз Баркла народився 1877-го. Фізик, лауреат Нобелівської премії з фізики за досягнення у рентгенівській спектроскопії та пов'язаних питаннях рентгенівського випромінювання. 28 червня Жан-Жак Руссо народився 1712-го, філософ, просвітник, письменник, композитор. Ілон Маск народився 1971-го. Інженер, підприємець, винахідник, інвестор, мільярдер, засновник компаній SpaceX, PayPal, генеральний директор і голова ради директорів Tesla. Мустафа Наєм народився 1981-го, політичний діяч, народний депутат України 8-го скликання, колишній член партії Демальянс, блогер. Давно щось я його не бачив в політичному полі. Мені здається, він до року так після 2014-го, може навіть 13-го, Якось не з'являвся. Хоча він все ще живий, навіть якісь там закони наче видає, але, ну коротше. 29 червня Антуан де Сент-Екзюпері народився 1900 року, письменник і авіатор, граф, автор одного з моїх улюблених творів «Маленький принц». 1984 – це моя найулюбленіша книга взагалі в житті, і я не відмовляюсь від цих слів, коли кажу, що «Маленький принц» теж один з моїх улюблених творів. Але до того, як я прочитав 1984 Джорджа Орвелла, саме «Маленький принц» був моїм найулюбленішим твором. Тому наразі він на другому місці. Ленс Барбер народився 1973 року, актор, що зіграв головну роль у двох з моїх найулюбленіших серіалів «Теорія великого вибуху» та «Юний Шелдон». «Теорія великого вибуху» та «Юний Шелдон» — це не топ-2 моїх улюблених серіалів, але вони, ну, там в топ-5, топ-10 точно потрапляють. Артур Шарифов народився 1995 року. Відеоблогер, популяризатор науки, що веде кілька наукових передач на Ютубі. Довгий час жив у Росії, але в кінці 2021 року переїхав до США, а після початку війни перейшов на українську в там деяких соцмережах, там український прапор поставив. 30 червня Майк Тайсон народився 1966 року. Професійний боксер. Тайсон був абсолютним чемпіоном у важкій вазі і наймолодшим боксером, який здобув чемпіонське звання. Що ж, на цьому у мене все, а якби дуже скоро вийде нове відео, і воно буде теж з подорожі, тому не пропустіть! Нідерланди на черзі. Коротше, все, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Патреон, підписуйтесь на Telegram, Instagram і всі мої соцмережі, слухайте мою музику, дивіться мої відео, пишіть коментарі, і взагалі ви все це знаєте, кому я все це розповідаю.
Убей программного директора, продюсера, инвестора, всех долбоебов, что тебя держат за бездаря, и отправляйся по миру со своим гениальным концертным номером. Номером.